Одне запитування, яке проводили ми, Фонд демократичні ініціативи, і е, там було питання, чи ви, е, чи ви волонтерите і чи ви готові надавати волонтерську допомогу. Ну і там приблизно цифри були такі, що сімдесят відсотків казали, ми допомагаємо фронту, як тільки можемо, а десь п'ятнадцять, п'ятнадцять-сімнадцять відсотків вони казали, ми не допомагали і допомагати не хочемо і не будемо. Так? Тобто, з одного боку, да, переважна більшість українського суспільства, вона готова на, і на жертви, і на те, щоб захищати батьківщину. А є, да, частина людей, які кажуть, що моя хата з краю. До речі, якщо ми порівняємо ці цифри, бо періодично проводяться там загальна європейське, наприклад, опитування, а чи хочете ви, чи хоче, чи будете ви захищати свою країну із зброєю в руках в разі потреби, то ну, далеко не всі країни Європи. У нас один з найвищих показників. І знову ж таки, ми ж не тільки говоримо, ми реально, реально це, реально це е,
Робимо.
робимо.
Мгм.
Так, е, що говорити про мобілізацію і про ті проблеми, які є, ми ж про це теж знаємо, розумієте?
А як
Ми ж не, ми ж не ховаємо, ми лишаємося демократією навіть під час війни і воєнного стану. І тому я б сказав, що у нас навіть е, <laughs> можливість критикувати владу і все, що робиться, вона навіть зашкалює під час війни, так? Інша річ, чи, чи завжди дослухається до цього влада, але можливість критики у нас є. Да?